Зустріч із громадою голова міста Василь Андрієшин розпочав з інформування, що наразі працює робоча група, яка аналізує всі можливості до переходу на альтернативні види опалення, які були б найбільш комфортні для населення, тому готові до діалогу, щоб врахувати усі ситуації. Також було сказано, що стара частина міста у разі відключення від існуючого теплопостачання не матиме змоги приєднатися до модульної котельні, тому мають самостійно подбати про індивідуальне опалення.
Тому що котельні, якщо будуть облаштовані, приватний сектор не потягне. Це говорить гідравлічний розрахунок, це говорять спеціалісти. Тому приватний сектор однозначно переходить на індивідуальне опалення. Альтернативи тут немає.
Мешканці зауважили, що не всі мають змогу перейти на індивідуальне опалення, адже це вимагає значних коштів. Для цього, як зазначив голова, сьогодні діє в громаді програма підтримки для пільгових категорій населення. Виплата становить 20 тисяч гривень. Алгоритм переходу уже розробили у відділі житлово-комунального господарства. Там готові надати усі необхідні консультації на цю тему. Також мешканці міста у разі переходу на альтернативне опалення стикнуться зі значним здорожчанням тепла. І знову ж таки пільгові категорії населення зможуть покрити ці видатки завдяки державному захисту субсидії, про яку потрібно буде подбати заздалегідь. Щодо облаштування в місті котельні чи котелень, основний виклик, як сказав голова, це віднайти кошти.
Багато варіантів. Перше, ми звернулись до обласної адміністрації щодо виділення коштів. Я зайшов також в Кабінет міністрів, ми звернулись до Кабінету міністрів також щодо виділення коштів. Але, чесно скажу, там надії дуже мало, тому що коштів в країні немає. Основний напрямок, куди ми все-таки, на який ми розраховуємо, це пошук фондів заграничних для того, щоб нам все-таки закупили ці котельні.
Василь Андрієшин зазначив, що це не остання зустріч з громадою щодо альтернативного опалення. Має намір знову зустрітися, щоб надати більш вичерпну інформацію, коли буде володіти усіма цифрами та даними.
Відбулася проміжна зустріч з нашими споживачами тепла. І треба сказати, що через місяць, я думаю, ми повторимо цю зустріч, тому що треба буде мені доповісти, як ситуація складається, які напрацювання вже зроблені, який проєкт в кінцевому результаті в нас получився, тому що зараз спеціалісти з Львова працюють над техніко-економічним обґрунтуванням, що ми розглядаємо два варіанти. Принаймні зараз виглядають два варіанти. Перший варіант – це перехід на індивідуальне опалення тим, хто має спроможність, хто має кошти облаштувати собі опалення, але відповідно переходить на індивідуальне опалення тільки тоді, коли дозволяє чинне законодавство. Це спеціалісти можуть роз'яснити чітко, хто може і в яких випадках може переходити на індивідуальне опалення.
Всі інші споживачі, звичайно, що не можуть не турбуватись і чекати, не то що чекати, а бути певними, що ми зробимо все для того, щоб облаштувати котельню і на випадок відключення центрального теплопостачання ми повинні перейти на роботу котелень.